Закінчився матч «Кременчук — Шторм». Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Шторм» Руслан Борисенко. Як би ви оцінили сьогоднішній виступ вашої команди? Чим ви задоволені найбільше, а що треба підкоригувати?
Доброго вечора. В цілому я задоволений самовіддачею хлопців. Вони молодці, відпрацювали знову на 200%, але допустили ряд помилок, які не мали допускати. Ми попрацюємо над цим і виправимо їх.
Команда кілька разів виходила вперед у рахунку. Що, на вашу думку, допомогло зберегти контроль над матчем?
Тільки важка праця, тільки важка праця. Молодці, за що я їм вдячний.
Була більшість, але реалізувати її не вдалося. Чому?
Десь забракло влучного кидка, десь забракло, може, десь чогось забракло. Будемо над цим працювати. Дуже вам дякую, а також хотів би подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо змогу сьогодні грати. Дуже велике дякую.
Підводимо підсумки гри з тренером хокейного клубу «Кременчук» Ігорем Єдапіним. Як ви оцінюєте зустріч сьогодні?
Ой, та дуже нервова зустріч. Два рази робили камбек у рахунку, тому хлопці викладувались на 200%, мабуть. Багато грали в меншості. Ну, така гра напружена дуже. Виграли. Дуже вдячні хлопцям. Така у нас зустріч поспіль зі «Штормом», вже друга в овертаймі. Ну, цікавий хокей, але треба, ну, трошки по-іншому грати. Зробимо роботу над помилками і будемо виправляти трохи гру.
Після Румунії в Кременчука досить щільний графік. Як вам вдається залишати хлопців в тонусі?
Тільки тренування кожен день, тому хлопці завжди в тонусі, льод, спортзал, так що все добре.